Usual вже на премаркеті Binance. Торгуй токеном до його офіційного лістингу. Usual – це децентралізований емітент фіатних стейблкоїнів, створений на базі мережі Ethereum. Його головна мета – забезпечити стабільність та гнучкість у світі криптоактивів. Премаркет Binance – це можливість торгувати токенами з Launchpool до їхнього офіційного лістингу на спотовому ринку. Це стратегічний інструмент для раннього отримання вигоди. Тож, як придбати Usual на премаркеті Binance? Давайте розглянемо це крок за кроком, щоб ви могли скористатися всіма перевагами цього процесу. Увійди у застосунок Binance і торкнися торгівля. Обери торгову пару, щоб знайти пари премаркету. У пошуку введи Usual і обери потрібну пару. Натисни «Купівля», щоб створити ордер. Вкажи суму і підтверди операцію. Перейди до розділу «Гаманець», щоб перевірити баланс. Вітаю! Токени Usual у твоєму гаманці. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та натиснути дзвіночок, аби отримувати сповіщення про наші наступні відео. А ще став вподобайку, аби ми знали, що це відео було корисним.